Це четверта машина по рахунку. Четверта машина, у якої було повністю з нуля створено все. Рама, підвіска, ну, геть все було з нуля зроблено. Автомобіль класа «Формула студент». Я прийшов сюди за знаннями. З самого дитинства я завжди щось робив, змастерив з дідом, з батьком, вдома, в гаражі, з машинами.
Для того, щоб з, спочатку створити нову машину, потрібно близько двох років. Плани на цю машину: ми збираємося на цій машині виступити в цьому році на змаганнях. На ближчий тиждень ми збираємося виїхати на тести, перевірити відказоустойчивість всіх вузлів і агрегатів. Тут стоїть мотоциклетний мотор від Кавасаківського, Кавасаківський двигун. І це все, що тут знаходиться від мотоциклу. Все інше зроблено буквально своїми руками, студентами. Все починається з того, що в регламенті прописані основні характеристики, які здають базу для автомобіля.
Так як я мав технічну освіту, яку я здобув у коледжі, я міг працювати за станками. Тому що студентами, які не мають цього досвіду, і ми їм забороняємо працювати за цими станками, тому що можуть бути погані випадки. Найбільш я би сказав, що токарних робіт робиться, тому що лише у одній підвісці потрібно зробити сорок вісім втулок, якщо я не помиляюся, таких маленьких втулочок, які може закрутити шрус чи болт. Це не так важливо, тому що потрібно багато маленьких циліндричних деталей зробити. І це все робиться отут. А якщо хочеться щось таке не циліндричне, як, наприклад, квадратне чи прямоугольне, це робиться на фрезерному станці.
Взагалі, що таке проект «Формула студент»? Це таке собі світове змагання, світовий чемпіонат серед студентів-інженерів. Так, загальна місія, загальна візія всього проекту, якщо загалом сказати, це поліпшення інженерних навичок у студентів нашого університету. Тобто студенти, які тут приймають участь, вони покращують свої навички, свої знання як інженери, вони мають змогу, найголовніше, наприклад, спроєктувати якусь деталь, а потім її самостійно виготовити, виготовити та установити на гоночний болід, та зрозуміти, де він помилився, де він не помилився, а може взагалі взяти і вибросити його на смітник. Тобто це дуже і дуже важливо як для інженера, для, для майбутнього інженера-конструктора практика.